Сьогоднішні маленькі відео будуть саме про засоби гігієни, які, якими я користуюся і які я придбала. Е, користуємось ми зараз з Queen ось такою пастою. Ну, якщо чесно, вона мені не подобається. В наборі йшла щітка. Щітка також я використовую маленьку, але вона така, ну, не, не рівна, не люблю я оці собачі щіточки. Не подобаються вони мені, тому я купую дитячі щіточки. Дитячі вони більш м'якші, вони рівніші і краще вичищають. Чим ця паста не подобається, взагалі не вичищає наліт, не змінює запах з рота, ну, і іноді в Queen від неї болить животик, хоча я її наношу ну, зовсім трішечки. Купила нові е, паста, гель та добавка в їжу. Зараз розповім детальніше про кожен з них.